А ви знаєте, є ті, хто бажають робити зміни, а є ті, хто не бажають. Так було завжди і так буде. Але саме головне, що ті, хто хочуть зробити зміни, щоб їх була критична маса. Хто заважають? Я сказав, у нас є зараз три вороги. Це російські танки, це корупція і це популісти. І я точно можу сказати, що і популісти, і корупціонери — це, в принципі, за своєю здатністю руйнувати зсередини країну, це одне і те ж. Це моя особиста думка, я в цьому глибоко переконаний. Я працюю в Києві там декілька років, на позиції прем'єра 3 місяці, і можу вам сказати, що я в цьому дуже чітко переконуюся. Але нічого, в Вінниці теж ми починали дуже, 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 дуже складно. Але потім у нас більшість була людей, які сприймали, які підтримували. Саме головне — це громада, яка підтримує, яка розуміє необхідність змін. Те ж саме і в Україні. Треба завоювати довіру людей, треба йти і виривати країну з того стану, несправедливого стану.
Хто сьогодні самий головний популіст, на вашу думку?
На мою думку, я думаю, що якщо ми зробимо чемпіонат серед популістів, ну, деяких я точно знаю, хто війдуть в фінал.